Вітаю, мої любі малята! А чи любите ви комах? Пропоную вам послухати віршики-чистомовки про веселих комах. Жук-жучок з прудкими лапками мандрує стежками гладкими. Жук гуде, кружляє, дзижчить, по стеблинках травички біжить. Метелик барвистий літає, від квітки до квітки кружляє, крильцями ніжно тріпоче, сонечко гріти їх хоче. Бджілка Жужа й джміль Жужон зажужжали в унісон. Жу-жу-жу та дзень-зелень. Працювали цілий день. Муха Маша малювала, мошка Мілі мандрувала, метелик мріяв про медок, мурашка мчала на місток. Жук жовтенький жвавий жив, жваво жалом ворушив, жолудь жук жував завзято, у жука життя мов свято. Мурашка маленька завзята, до праці зранку взялася, несе соломинку до хати, щоб дім міцний збудувати. Коник-стрибунець зелений на лужку стриба веселий, пісеньку свою виграває, весну теплу він вітає. Сподобались вам віршики про нас, малята? А про кого найбільше сподобався віршик? Спробуйте вивчити хоча б один віршик про нас. До побачення, любі діти!